Що, процес у нас де?
Пішов процес, я чищу бараболю, чоловік замовив жарену.
Справа до вечері, а я захотіла баклажани фаршировані. Давно про них мрію.
Тоже буде смачно.
Зараз в духовочку половинки і потім фаршем начинім, де смакота.
Так.
А ви на смальчику будете смажити?
Так, обов'язково з шкварками.
Супер! Супер! Ну, посуньтесь.
Та ти знаєш, Алінка, трішки замала для нас кухня.
Для двох господинь.
<laughs> Але нічого.
Справляємося. Їсти хочуть всі.
Так.
У нас тут ще гості прийшли.
Каже, що дуже підзарядили пиво добре.
Добре, що ми якраз вчасно запропонували вечерю.
Да.
Що беремо?
В телефоні ми ж не маємо.
Потім, да, бо може вона щось їсть. Вона так що сьогодні ну, ніби їла, але зараз мусить.
Все.
Скоро зайшли, взяли пиво,
Процес пішов, ще й гості на порозі.
Важко.
О, слабо нагрілась. Може, ця більше. О.
Розминаємо баклажанчики, будемо начиняти зараз готовим фаршем, посипати сиром і в духовочку. Знаєте, з мамою сперечаємося, в кого смачніше і краща страва вийде. Звичайно, картошка це ж наше українське, але інколи таке щось треба цікавеньке теж приготувати. І в духовку на 15 хвилин.
Гості в нас є, слава Богу. А я хочу запитати вас, що вам більше подобається? Картопля смажена українська з шкварочками чи баклажани? Це Алінчина страва.
Так, а ми будемо сідати за стіл і всі бажаємо гарного вечора.
Спокійної ночі. Мама посолила.
Де вона? Це во біленька Світка?
Та водичка.
Да? Внизу.
Тату. А ти що зробив?
Я прикольно, дишиться.
Плач. Плач волосся.
Там шкварок такий дає привкус вкусненький жарений.
Дай йому.
Угу.
То треба, щоб він добре піджарився, да?
Щоб піджарився так, як шкварчав.
А там же він не згорить, я вже кинеш картошку.
На м'ясо.
Ні, картошка вже не дала йому нічого далі.
Ні? Да, так.
М'ясо.
Так само цибуля не згоріла, бач. Я цибулю кидаю з самого початку, але я не встигла. Таку картофлі.